Всі першочергові об'єкти потрібно роботи проводити. І надалі поступово рухатися в цьому напрямку для того, щоб забезпечити всіх. Пропозиція така, Галина Михайловна, що зібрати відповідальний бізнес, провести з ними відповідну зустріч, нараду, роз'яснити їм ситуацію і також вони повинні включитися до цієї роботи і забезпечити доступність по своїх об'єктах, які є на території міста, на території громади взагалі в цілому.
А мережу авто попросити, щоб вони закупили собі хоча б один автомобіль, ну, автобус для міжміських чи ці саме, щоб був такий.
Хоча б міський автобус.
Ну, хоча б міський, ну що один, ніхто не каже про багато.
Міський, да.
Бо ми ж розуміємо, що шкільний автобус
Для школи, для освіти, да.
для школи, для дітей. А щоб, ну, в разі потреби десь даже по визову, скажімо так, по виклику можна було звернутися як перевезення служби.
Ну да, якщо там на якусь.
Бо ми ж розуміємо, що ці люди в нас, які і буде збільшуватися і збільшується, ну навіть елементарно їх підвести до того ж якогось заходу, який вони проводять, то ми ж не маємо зараз ніяких.
Угу.
То просто до них звернутися, щоб вони хоч один в себе в гаражі поставили, ну, на своїй ділянці території.
Угу.
Робити це потрібно, звичайно, що ну, не всі це усвідомлюють, не всі це прекрасно розуміють, але подивіться на прикладі знову ж таки освіти. Не так давно було прийнято рішення про інтеграцію в соціум дітей з особливими потребами.
Угу.
Сьогодні воно вже нормально сприймається, сьогодні вже у звичайному класі навчаються ці всі діти. Да, є присутній асистент вчителя, який цим дітям допомагає, але діти всі в соціумі, все працює, працює досить ефективно і нормально. Тому тут також, та що й доступність, ми маємо можливість дати людям з особливими потребами бути в соціумі. Не просто сидіти в заперті, а бути в соціумі і вирішувати всі свої нагальні потреби, які в них виникають, так як і в звичайних людей. Просто.
Так, ну якщо немає ні в кого більш доповнень, я тоді пропоную перейти до затверджувальної частини. Значить, по першому питанню направити звернення до балансоутримувачів об'єктів, так, які знаходяться на шляху безбар'єрного маршруту і взагалі по території громади, з пропозиціями щодо облаштування об'єктів відповідно до ДБН, інклюзивність будівель і споруд, і звернутися до мережі авто з проханням, щоб для закупівлі спеціального транспорту, щоб він виконував функції доступності. Це перше.
Ну да, хоча б один, який буде забезпечувати міські маршрути.
Да, хоч один, який, да. Так. Хто за те, щоб за перше питання, прошу проголосувати. Хто за?
Проти? Утримались одноголосно. І друге питання: під час формування місцевого бюджету та внесення змін до нього передбачити видатки на виконання завдань місцевого плану заходів по безбар'єрності, який у нас прийнятий в громаді, тобто на забезпечення заходів по безбар'єрності. Хто за? Прошу підняти. Проти? Утримався одноголосно. На цьому наше засідання завершено.
Дякуємо, що знайшли час.
Дякуємо. Дякуємо всім за увагу.
Дякую.
Надіємося на співпрацю і на виконання поставлених нас задач. Дякую.